Ти сьогодні їла на сніданок? Як почуваєшся після їжі? Твоя внутрішня батарейка довго тримає заряд чи навпаки через півгодини знову відчувається голод? Харчування впливає на весь наш організм, причому різні продукти мають різний вплив. Корисна їжа допомагає краще мислити та запам'ятовувати, дає сили на спорт та ігри і навіть впливає на настрій. А ще корисна їжа – це твоє здоров'я зараз і в майбутньому.
Корисна їжа підтримує у тонусі наш організм і покращує фізичний стан, тож ти матимеш більше сил на спорт та ігри, а хвороби менш тобі докучатимуть. Надмір солодощів та фастфуду збільшує шанси хвороб атакувати тебе. Наприклад, цукор може викликати карієс, а фастфуд – проблеми з шкірою і ожиріння.
Гарний настрій. Їжа впливає на наш психічний стан, здорова покращує його, а фастфуд може викликати перепади настрою та брак енергії протягом дня. Уяви лише, що вміст твоєї тарілки може впливати на те, чи посваришся ти сьогодні з другом-подругою.
Навчання легко і з радістю. Продукти, які ми вживаємо, впливають на пам'ять, увагу, швидкість мислення. Збалансований раціон – це те, що потрібно, щоб швидко розв'язувати задачі з математики та писати цікаві твори. Тарілка здорового харчування – це пазл, який ти маєш складати щоразу, як сідаєш за стіл.
Здоров'я зараз і в майбутньому. Систематично неправильне харчування може стати причиною виникнення хвороб і розладів травної та ендокринної систем, порушити обмін речовин, навіть спричинити онкологічні захворювання. А здорове і збалансоване харчування, навпаки, це супергерой, який захищає тебе від багатьох неприємностей.
Що ж конкретно треба робити, щоб отримати всі ці бонуси? Повір, це зовсім не складно. Ось 5 простих порад, як щодня харчуватись корисно і допомагати своєму організму залишатися здоровим і сильним.
Щодня їж свіжі фрукти та овочі. В них міститься безліч корисних речовин, вітамінів та елементів, які потрібні твоєму організму. Плануєш обід після уроків? Спочатку подумай, які овочі та фрукти будуть у твоїй тарілці. За день варто з'їсти щонайменше 5 порцій овочів і фруктів. Це можуть бути, наприклад, яблуко, огірок і банан чи половинка болгарського перцю. Кілька суцвіть цвітної капусти, скибка кавуна чи сливи. Міксуй, як заманеться. Прагни того, щоб на твоїй тарілці було якомога більше різних кольорів. Придумала, які з овочів і фруктів будеш їсти. Переходь до планування інших груп продуктів, додай кашу чи картоплю, м'ясо, рибу чи яйця. До речі, у сухофруктах, соках та брешах багато цукру, тож вживай їх помірно.
Вони містять багато цукру і можуть містити трансжири. Цукор у солодощах та солодких напоях можуть спричинити карієс. Наприклад, звичайний шоколадний батончик може містити аж 30 грамів цукру, а в солоних горішках може бути стільки солі, скільки ми маємо з'їдати за кілька днів. Трансжири, якщо їх вживати часто, порушують обмін речовин, спричиняють ожиріння, захворювання нервової системи, серцево-судинної системи і печінки. Трансжири можуть бути в солодощах, картоплі фрі, напівфабрикатах, чіпсах, снеках, горішках, морозиві.
Стався до солодощів та фастфуду як додаткової, проте не обов'язкової частини харчування. Час від часу куштувати морозиво – хороша ідея, проте кожного дня з'їдати по три порції не варто. Якщо солодощі і фастфуд часто з'являються у тебе в раціоні, зверни увагу на те, що зазвичай у твоїй тарілці. Можливо, тобі не вистачає каш, які забезпечують тебе енергію, або ти рідко їси рибу і м'ясо, які добре насичують організм.
Обирай корисні перекуси, не пропускай основні прийоми їжі, сніданок, обід і вечерю. Між ними можна перекусити, але обирай здорові продукти, горіхи, ягоди, овочі чи фрукти. Уникай снеків зі цукром і трансжирами, краще вибирай свіжі фрукти та овочі.
Не забувай пити воду, вона потрібна кожному з нас не менше, ніж їжа. Звертай увагу і на кількість води, випитої за день, і на її якість. Якщо тобі 9-13 років, ти маєш випити приблизно 1,5 літра на день, 7-8 склянок. Якщо тобі більше 14 років, до 2 літрів, 8-11 склянок. Норму води можна вирахувати так, вона складає приблизно 4% ваги тіла. Як у тебе з математикою? Порахуй.
Прислухайся до свого організму. Їж стільки, скільки він просить, але не переїдай. Відчуваєш голод – перекуси. Ситість – не варто їсти за компанію. Не забувай про фізичну активність. Прогулянки з друзями чи батьками в парку або дорога до коледжу пішки – це чудова ідея. Можна, наприклад, відвідувати спортивну секцію, обери те, що тобі до вподоби.
До речі, наші поради будуть корисними і для дорослих. Розкажи про здорове харчування своїм батькам, бабусям і дідусям.